1 мільйон років тому поява найдавніших людей на території сучасної України. 1 мільйон 11 тисяч років тому палеоліт або давній кам'яний вік. Близько 40-35 тисяч років тому поява на території сучасної України людини сучасного типу. 10-8 тисяч років тому мезоліт або середній кам'яний вік. 8-5 тисяч років тому неоліт або новий кам'яний вік. Початок четвертого, середина третього тисячоліття до нашої ери, енеоліт або мідно-кам'яний вік, 2000 років до нашої ери, 8 століття до нашої ери, бронзовий вік, 8, 4 століття до нашої ери, ранній залізний вік, 9, 7 століття до нашої ери, панування в північних степах України кімерійців, 7, 3 століття до нашої ери, перебування на українських землях скіфів, 3 століття до нашої ери, 3 століття нашої ери, проживання на півдні України сарматів, 1, 2 століття, перші згадки про слов'ян-венедів у писемних джерелах, 3, 4 століття, перебування готів на українських землях, 5, 7 століття, велике слов'янське розселення.